Добрий день! Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy, е, Birth- Happy Birthday. Ми е, поговоримо про прекрасне свято, день народження. Сьогодні у нас в гостях. Е, сьогодні у нас в гостях.
Даніїл Карпенко і.
Аня Постой.
Е, скажіть, будь ласка, а де е, б ви хотіли е, про, хотіли профе, провести свій наступний день народження? Как будто у тебя сейчас день рождения.
Якщо, е, якщо, пробач, будь ласка, я по-русски буду. Если честно, у меня сегодня нету день рождения. У нас сегодня я поздравляю с днем рождения нашего телеведущего Ар- Артема. Вот это он нам рассказывает такой прекрасный такой рассказ. Я бы хотел провести свой день рождения не следующее, но это, ну, не сейчас, а, ну, короче. Я бы хотела бы провести <laughs> тут. Тут я бы хотела бы провести на этом же самом месте, где я сейчас сижу. Я его запомнил. Голубое место с синим, с зеленым. Вот. Передаю слово Анас... Анастасии или как?
Аня!
Ай, Анастасии.
Я бы хотела свой день рождения провести на море.
Э, э, следующее. Э, и, с- и скільки э, гос- и сколько бы гостей вы запросили?
Тільки не з нею.
Я запросила на свой день рождения двадцать гостей.
А ви?
Я б запросив якомога більше.
Ем, а, а ви б хотіли, щоб ваші батьки були присутніми на вашому святі? Чому?
Повтори.
Ем, е, а, а ви б хотіли, щоб е, ваші батьки були присутні на вашому святі?
Е, якщо чесно, то не дуже.
А чому?
Передаю с- тому що, ну, якби я хочу провести з ними день народження, но отдільно.
Отдельно? Хорошо. А ви, Аня?
Так, я бы хотела на свой день рождения запросить моих родителей.
Почему?
Е, тому що мої батьки — це для мене найрідніші люди.
А розкажіть, будь ласка, е, про який подарунок ви мрієте найбільше в житті?
А бабуся ні? Е?
Даня?
Е, я б мріяв про. Я б мріяв, щоб я. Щоб в мене була красива Бугаті. Чорна.
Що, що?
Чорна красива Бугаті.
<laughs> А ви, Аня?
Я б хотіла, щоб мені на день рождения подарили собаку.
Собака любла.
Як ви вважаєте, яким повинен бути ідеаль... ідеальний торт?
Ідеальний торт. Вперше він должен бути якомога, якомога, якомога дуже, ну, якомога, ну, більше, забув слово.
А якого розміру, на вашу думку, торт?
То і
Ну, повинен бути торт?
е, метр. Один метр.
Що?
Один метр.
А ви, Аня? Е, як ви вважаєте, яким торт, е, е, яким повинен бути ідеальний торт ваш?
Ідеальний торт повинен бути е, розового кольору, щоб на ньому було дуже багато барв та квітів.
Угу. А я, як, е, якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Е, На мою думку, він е, повинен бути десь е, п'ятдесят сантиметрів.
Даня, я ще вас не запитав, якого кольору ваш торт буде?
Чорно. Чорно-сірого. Або чорно, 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 голубого.
Ага, а, Аня, у тебе якого? Ну, кольору торт.
Вона сказала.
А ви хотіли б, щ- щоб у вас була костюмована вечеринка?
Я б хотів якомога більше чоловіків та жінок.
На, я... На яку тему?
На тему, на тему дев'яностих
Валь... Вальс. <laughs> А, а ви, Аня?
і інопланетяниних.
Ні, б я б не хотіла собі вечірку на день народження.
Чому?
А, не. А, хорошо. Е, тоді у, у які е, костюму, костюми е, були б одягнені ваші гості?
Я б хотів, щоб е, в мене гості були одягнуті, як які шияни.
Що, що, що?
Я б хотів, щоб е, мої гості одяг... е, були одягнуті якось по-новому, якось по новому с- е, стилі.
А, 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 Аня.
Я б хотіла, щоб мої гості були вдягнені в бальні плаття,
А мальчики?
а чоловіки в смокінги.
У-у.
Нормально, давай, продолжай, ведущий.
А який костюм був би у вас?
У мене був костюм, фіолетовий кос- костюм з чорною рубашкою.
А, а, це Ваня.
А в мене е, був би костюм е, розового та синього кольору.
Кольору.
Так, ну ладно. Е, так. Хотіли б ви е, е, здійснити щось божевільне у свій день народження?
Я б дуже хотів, я б заказав великий дискошар і щоб всі веселилися.
<laughs> А ти, Аня?
Е, а я, а я б на свій день народження. Ми всі б полізли купатися в басейн.
Якщо так, то що саме?
Що? Повторіть, будь ласка.
Якщо так, то що саме? Надо.
Продовжіть вопроси.
Ладно. Розкажіть, будь ласка, про свій найкращий день народження.
Мій найкращий день на- наро- народження був е, перед цим, тому що е, я його провів з найкращими друзями, але не зміг запросити сьогоднішнього гостя Артема.
Спасибо.
Пробач, будь ласка, е, я просто е, забув, ми так часто бачимось, е, тому я хочу е, пожелати, е, щоб ми е, все, ну, частіше і частіше бачились.
Так. А Аня?
Е, мій найкращий день народження був в цьому році.
Ем, а який подарунок вам е, запам'ятався б найбільше?
Я б хотів, щоб мені. Подож- Повторі... Повторіть, будь ласка.
А який подарунок вам запам'ятався б найбільше?
Мені б запам'ятався е, подарунок найбільше, щоб мені по- е, подарили якийсь та літаючий апарат, щоб в нього не було крилів, а він був е, круглокорілем. Я мог, і там було багато місця, щоб я мог поїхати з друзями або е, з мамою та татою, сім'єю кудись полетіти, наприклад, в Лондон або в Іспанію.
Ха. Короче, все, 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 Аня.
Найбільше мені подарунок запам'ятався на моєму день народженні — це iPad.
Е, Ви, лю- ви любите е, фок, фо, фокусників та клоунів?
Я, я люблю не фокусників, а е, я, я забув е, їх ім'я, е, які, ну, фокусники, вони, кон- э, конечно, не сейчас на русский перейду. Они, конечно, не настоящие фокусы показывают, но это просто для нас иллюзия. То есть, ну да, иллюзия, то же самое.
Загадка.
То есть я не очень люблю той фокусника.
Ну, так. А ви, Аня?
Так, я дуже люблю фокусників та клоунів.
<laughs> Я клоунов ненавижу, они нет.
А хотіли б ви бач... е, А хотіли б ви їх на. Ой. А хотіли б ви бачити їх на, на власному святі?
Я б фокусника хотів побачити, ну, е, два, е, десь два-три рази. Тому що він якось би потормошив е, е, мою, ну, моїх гостів та їх как-то, сейчас перейду опять на русский, удивил. И чтоб он научил их этим фокусам, но не самым секретным.
А ти, Аня?
Так, я б з радістю запросила на мій день народження х- е, фокусників або клоунів.
Давайте пофантазуємо, якби ваш день народження проходив сам, са, е, ой, би далеко від міста, то де саме ви хотіли б його е, від, міс, відмі, відмітити і чому саме там?
Клоуни. Я б хотів е, зараз. Я б хотів провести свій день народження у Львові. Це прекрасне місце, де дуже красиво та, е, та дуже багато скульптур, які, е, які понравляться даже там самим любим там дітям, які там п'ять років.
Е, я б хотіла свій е, день народження провести в мене на дачі. Е, тому що там природа і, свіж, і свіже повітря.